Проведемо експеримент
Побачимо, на що більше наловимо.
і попробуємо визначити, чи можна зекономити на стрічках і поклеїти звичайний двосторонній скотч замість спеціального від мурах.
Приїхали на садибу до Петра, мого колеги, протестити скотчі від мурах.
Так собі потім.
Крім спеціалізованих стрічок, ми також попробуємо поклеїти звичайні двосторонні стрічки компанії Mustang. Двосторонній тонкий і двосторонній на поліпропіленовій основі. Треба робити смужку висотою п'ятнадцять сантиметрів. Це рахується екозахист, тому що якщо використовувати стрічку, то не прийдеться оприскувати дерева від тлі. Клеїмо двосторонній тонкий на черешню. Ну, відрізняється, бачите, основою сам скотч між собою. Підписали, щоб не забути, поліпропіленова основа, двосторонній тонкий, прос і від компанії Агромаксі. Дякую Петру за допомогу. Будемо чекати результат.
Вже монтуючи відео, я згадав про двосторонній скотч на тканинній основі, який також можна додати в експеримент. Побіг шукати дерево біля дому.
Дуже добре має клейкість.
Не перемикайтесь, тому що згодом ви дізнаєтесь результат експерименту.